Перед паузою, що я роблю? Перед паузою. Захожу, бач. Бач, скільки цього. Показую, що я роблю нахуй. Оп. Чайничка сюди. Кофійочок, де, де, де? Б'ю без цього. Коротше, каву. Без нікотину, а цього, як, блядь, називається, забувся. Кофеїну. Все. Пішов нахуй. Дальше. Куди? Пішов. Подивився так. Я ще не вихідний. Ще хуяру. Взяв два ключика і зараз, братва, буду продовжу. Буду летіти як чорт на Вельману. Продовжую, братва. Відкриваю ось. Ой, блядь. Замерзли, блядь. Опа-на. Капсула времени зараз вилітає звідси, братва. Де вона? Все стоїть, блядь. Щас, щас. А, два. Піщить, ну я зараз буде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Малыш, о. Братики, пока не да. Блядь, сніжок пиздец, диви. Так, чекай ну. Блядь, заглох нахуй. Назад. Не прогрітий. Упустили цю стрілу, блядь. Стояка цього. І газ в пол, братва! Що такое, нах? Пошел! Дивись, скільки нагорнуло, братва. Глянь. По кочугурах зараз буду їхати, блядь. Дивись. А! О, блядь, о, блядь, ей, ну. Блядь, як, а, сука. Блядь, скільки снігу. Боком нахуй, братва, не? Вау, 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 вау. Вау, нахуй. Бочком, блядь. О, бочком, братва, і залітаємо. Так, чекайте зараз. Чіплю ту стрілу, блядь. Оп. Тут такий тумблерок нахуй. Чекайте. Есть, поднял бочечку нахуй. Сюда, родная. И пошел нахуй, оп. Аж свистить резина, глянь, братва. По кучугурах зараз буду, оп. По хую ромашки, братва, уже тобі, оп. Оп, нахуй, привет. Да. Ай.
Так. О, блядь. Пошел нахуй. Диви. Диви. Пошел. Пищит, ну лезет, братва, пищит, ну лезет. Дальше нахуй. Боком, братва, <laughs> долетает. Ладно. Не, братик, залетели, на. Залетели, блядь. Я на месте вже. Все, телятка, блядь, їм не холодно, братва. Це пиздец.